Доброго дня, мене звуть Іваненюк Ігор. Я дійсний інструктор навчального центру. Займаюсь напрямком БПЛА і саме FPV-дронів. Як мої колеги попередньо казали, ну, це була власна їх думка. В свою чергу я можу сказати, що навик ігор або геймінгу до взагалі того, як вони прийшли на навчання, дуже впливає на їх час, який вони проводять саме за симуляторами і на навчанні. І у тих ребят, у кого є досвід, вони набагато швидше навчаються. Але це трохи пізніше скажу. От. Наша тема називається «Hey, gamer, we need your skills». Тому що наразі я можу точно сказати, що на навчання приходять люди майже без досвіду взагалі. Без ігрового досвіду або без досвіду керування будь-якими там машинками, літачками, там, будь-якою радіокерованої техніки. І, ну, це не є проблема, тому що зазвичай це потребує трохи більше часу. Але супер круто, що в них є мотивація, і ці люди максимально мотивовані. І було б набагато приємніше бачити і купу геймерів, які 100% в нашій країні є, але вони чомусь не зацікавлені в даній тематиці. От. Ну, наступний слайд. Що можна сказати про ігри? Це те, що ігри позитивно впливають на пам'ять, реакцію і нервову розгрузку. Це дуже важливо як військовим, які виконують свої дії не прямо зараз, тому що на них звалюється дуже складний, не знаю, і дуже важкий етап їхнього життя, і як будь-якій людині їм потрібно розгружатись, спускати весь свій пар, і ігри цьому дуже-дуже-дуже гарно сприяють. Ну, і з власного досвіду на практиці можу сказати, що після важкого дня нічого не може бути краще, ніж спокійно сісти біля там улюбленої приставки, включити гру і спокійно, ні на що не звертаючи увагу, відпочивати.
Військові такі ж самі люди, як і ми, і вони люблять грати в ігри. Найпопулярніші – це колективні, там, це можуть бути шутери, стрілялки, спортивні будь-які ігри, там, типу баскетбола, фіфи, будь-що. Також можу сказати з певністю, що військові використовують симулятори в власних потребах. Тобто були такі випадки, коли приходили на навчання і казали, що от, а я користуюсь таким симулятором, що мені краще зробити і як взагалі, які поради можуть бути. І в такому випадку мені прям набагато цікавіше спілкуватися з людиною, тому що в неї вже є якийсь бекграунд, і в неї є чіткі питання, і мені вже є з чим працювати. Тобто розповідати, як боротися з якоюсь проблемою, з якою стикнулася людина. Або ж я бачу вже, як можна поліпшити той чи інший навик. От переходимо на інший слайд. Ігри, що розвивають моторику і відображають практику на симуляторі. Найпопулярніший приклад – це місія з гвинтокрилом в GTA. Це майже кожен курсант згадує там, на першій, другій лекції при симуляторі і запитує, чи допоможе їм згадка, то, що вони грали в ці місії. Я впевнено кажу, що так. І принаймні ігри допомагають на початкових годинах навчання зрозуміти принцип керування і, скажімо так, взагалі руки пілота вже адаптовані до якогось джойстика, стіків, і для нього немає нічого надважливого, надскладного в тому, що він тримає перед собою якусь незрозумілу коробку з антенами і стіками. От. А скільки потрібно часу геймеру на адаптацію і розуміння керування? Ну, з власної практики і досвіду я можу сказати, що необхідно від 4 до 16 годин. Цього цілком достатньо для того, щоб людина змогла перейти з розряду практики на симуляторах до практичних польотів. І при цьому не покалічивши ні сокурсантів, ні техніку, ні щось навколо себе. І при цьому курсанти максимально швидко адаптуються до, ну, взагалі до картинки, до швидкості реакції мозку, бо це дуже важливо, і на початкових годинах це максимально складно. Люди, які взагалі не мали досвід гри і скажімо так, віртуальної реальності будь-якої, то їм дуже важко на нейронному рівні зрозуміти, що вони знаходяться десь поза межами свого тіла. Тому що, наприклад, FPV-дрони відрізняються від інших дронів в тому, що ви надягаєте окуляри, і у вас картинка транслюється в онлайн моменті. Там затримка йде в 2 мілісекунди. Тобто, по факту, ви бачите секунда в секунду те, що коїться навколо вас. І багатьох курсантів це прям вводить в якийсь мандраж, тремор і такий дуже нервовий стан. Тому люди, які вже грали і мали хоч якийсь неабиякий досвід на симуляторах або іграх, їм набагато простіше адаптуватись і зрозуміти взагалі, що до чого. Людині, яка не мала досвіду з іграми і взагалі досвідом на комп'ютері, то зазвичай потребується, ну, мінімум від 30 до там, ну, 80 – це приблизна цифра. Там може бути і за 80 годин нальоту. Дуже складно людині взагалі зрозуміти, як там виникає у людини дуже багато питань відносно того, як працює сам комп'ютер, як працює радіоелектроніка, потім як це воно все співпрацює, як воно літає, керується, падає, і на це все потрібен час. Були, ну, от з свого власного досвіду можу сказати, що була курсантка, їй вже за 50 років, але вона прийшла без жодного досвіду. Вона, здається, журналістка в минулому житті. І єдине, чим там користувалась, це там Word і якимись такими програмами. От. Але прийшла максимально мотивована, хотіла літати, хотіла попасти в там окремий підрозділ. Собственно, ми з нею витратили, здається, ну, 100-120 годин на симуляторі, і після цього ще десь годин 50 практичних польотів. По факту це вийшло десь 3-3,5 місяці. Загальний курс, навчальний курс по FPV-пілотуванню триває там 3, максимум 4 тижні. Відповідно, ви можете зробити висновок, що 3 місяці і 4 тижні трошки відрізняються. Но можу зауважити шалену мотивацію цієї курсантки. Вона після завершення курсів, вже офіційного завершення, підійшла, просила допомоги, аргументувала свою мотивованість, і за 3,5 місяці вона здала повністю всі іспити і, як факт, попала в свій батальйон і зараз нищить русню. От. Дякую за увагу, і якщо є питання, з радістю відповім.
Це особисто підходьте, це договоримося.
Привіт. Да, дуже дякую. Ну, важливе таке введення. Я вже, ну, в цій темі все це розумію, там симулятор, збираю сам дрони, але мені цікаво, я сам з геймдеву, геймдизайнер, і я досі не можу собі нормально відповісти на питання, чи може якось геймдев, розробник ігор, допомагати в навчанні? Я маю на увазі пілотів, бо я розумію, що, ну, є велосидрони, є ліфтофи, все це наче вже зроблено, але, можливо, у вас є ідеї, як, ну, у інструктора з великим досвідом, чи може, ну, чи, можливо, розробники можуть якось вам допомагати своїми скілами ще додатково, я маю на увазі технічно.
Дякую за запитання. У відповідь можу сказати 100% так. Це геймдев може бути корисним. В вигляді з огляду того, що наразі існує там, ну, максимум 3-4 гідних симулятора, а все інше не то що підробки, але воно малобюджетні, там, ну, коротше, багато нюансів, які не дотримуються в нормативах, отак можна сказати. І якщо є, ну, от ви казали Velocidrones, Liftoff і інші симулятори, вони всі розраховані вже на досвідчених пілотів. Тобто, якщо наразі є лише один симулятор, DRL-симулятор, в якому він коштує, здається, там 100-150 гривень, типу, це дуже дешево, як для симулятора ігри. Але в ньому прописана взагалі пошаговий процес навчання, тобто з всіма допоміжними елементами з самого початку і рівень за рівнем йде ускладнення. Як на мене, це один з ідеальних моментів в плані того, що такого нема в жодному іншому симуляторі. Всі інші симулятори розраховані просто на підтримання практики. А от так, щоб людина могла, скажімо, без жодних навичок сісти і пошагово навчатись, такого нема. Тут вже, скажімо так, люди окунаються, як пірнають з головою в річку, і вже потім якось через страждання, муки і розуміння вони якось вже народжують в собі пілота. На жаль, якщо б був би, не знаю, якийсь кластер невеличкий симуляторів, там декілька хоча б, які от пошагово навчали там просто керуванню тією ж самою апаратурою, це було б набагато крутіше, класніше. Вот.
Дякую велике. Скажіть, будь ласка, ще питання у вас?
Привіт. Sorry, якщо відповідь вже озвучувалась. Чи то ви раніше почали, чи то я з запізненням трошки підійшов. Питання досить просте і складне водночас. Якщо хочеться, от я геймер, для мене це по фану, я хочу бути чимось корисним в перспективі, і, ну, в кожного з нас може настати наш час, коли нам доведеться вкладатись фізично. І от питання, що такий напрям, він звучить в цьому плані досить цікаво для мене, як для геймера. На чому я зараз міг би потенційно тренуватись? Тут одразу на дві частини б'єм питання. Якщо, наприклад, я, умовно кажучи, геймер, просто у якого ПК і все, і якщо, наприклад, геймер, в якого є якийсь VR-headset, чи є якісь зараз там, ну, для цивілів в публічному доступі симулятори, які, ну, хоча б частково були б придатні до цього? Чи все фігня і треба саме чомусь професійному, що в закритому доступі?
Дякую за запитання. Попередній пан, який питав, задавав питання, воно майже ідентичне. Наразі геймеру достатньо мати ПК і купити додаткову апаратуру в плані, ну, там, якщо у вас є приставка, там, наприклад, PlayStation, то ідеально там є симулятори, на яких можна відпрацьовувати якісь екшени, не екшени, дії. Якщо у вас виключно комп'ютер, то ви можете купити собі апаратуру радіокерування. Вона, скажімо так, універсальна. Ви можете будь-який радіомодельку, це може бути машинка, літачок, будь-що. Воно керується їм, сама апаратура під'єднується до комп'ютера. Ви скачуєте симулятор, є 3-4 симулятора, які наразі, можна сказати, найпопулярніші, тому що в них влили достатньо ресурсів і прописали нормальну графіку, і якісь фізичні властивості додали тим дронам, і вони відображають, ну, скажімо так, хоча б на 70-80% реальний польот. Тобто прям симулятор, який відображав би на 100% якийсь
Щоб зараз просто не марнувати час. Чим є?
DRL симулятор, там Drone Racing League, це найбюджетніший. І, ну, от Liftoff, Velocity Drones – це, скажімо так, три найпопулярніші програми, які використовують зараз всі. І цивільні люди, і нецивільні.
По апаратурі ще раз, якщо, наприклад, в мене окремо є ПК, окремо є, наприклад, Oculus. Що мені добрати? І яка конфігурація краще?
Ну, добре. Дивіться, наразі літати на симуляторі в окулярах це не дуже... Ну, я не стикався з таким. Там хіба що у DJI, здається, є якась програмуліна, з якою ви можете літати в окулярах.
А всі інші симулятори розраховані на екран перед комп'ютером і просто на апаратуру. Апаратуру радіокерування можете так вбити в гуглі, вам видадуть варіанти найбюджетніші там 70-80 доларів і якийсь там радіомайстер TX12, TX16, там, ну, біля 300 доларів буде. Вся інформація є в відкритому доступі, і от, до речі, у вас дуже було влучне питання. Як геймер, будь-який користувач, цивільна людина може знайти всю інформацію відносно розробки, зборки, пайки, практичних занять в інтернеті. Воно є все в загальному доступі. Проте люди або лінуються, або, ну, у кожного свої якісь вади, і
Я можу легко пояснити навіть. Не те, що лінь, ти постійно лякаєшся, розбігаєшся очі, бо ти не знаєш з тої інформації, яку ти знайдеш, який відсоток корисної, а який відсоток інформаційного шуму.
погоджуюсь.
І якби воно, коли ти з цим не розбираєшся, ти постійно здається, що час потеряв.
Ну, для початку достатньо буде просто купити собі апаратуру, якийсь максимально бюджетний симулятор і просто витрачати там плюс-мінус, ну, хоча б від 2 до 4 годин в день на симулятор. Це вже буде великий шаг до вашої мети.
Дякую.
Будь ласка.
А можете повторити назву симулятора, де є покрокові ці на початку?
DRL. DRL 7.
А якщо все, дякую велике, оплески.
Будь ласка.